Привіт всім! Мене звати Євген, і в цьому відео я хочу вам показати і розказати, як правильно монтувати санітарну герметизуючу стрічку в ванній кімнаті. Для цього нам знадобиться сама стрічка. Ось таку ми будемо використовувати. Її розмір 22 мм на 3 метри 35 см. Я гадаю, що нам цього вистачить. Також нам знадобиться розчинник, ніж, лінійка, чисті серветки сухі, фен. Можемо розпочати з підготовки поверхні. За допомогою універсального розчинника знежиримо поверхню перед монтажем. Знежирювач коштує недорого, купити його не проблема. Тепер ми будемо відміряти потрібні шматочки нашої ленти відповідної довжини. Зараз ми її поклали на рівну поверхню, для того, щоб вона трохи вирівнялася і не мала таких скруглень на кінцях. Настав час прогріти наші стрічки за допомогою ось такого побутового фену. Можна використовувати будівельний фен, але в нас є зараз такий. Зараз нам треба буде підрізати, щоб у нас ідеально стрічка прилягала до кута. Ось ми залишили куточок з плівкою, щоб потім він не приклеївся повністю, бо ми його будемо ось так от відрізати і викидати. Зараз я буду відмічати необхідну мені довжину стрічки, і потім її підріжу і будемо робити кут.
Повністю закритий кут. Ми підрізали його під діагональю такою, тому в нас туди не буде затікати волога. Потім, коли наша клейова основа затвердіє, буде досить таки твердий і водонепроникний шар. Тож, я вже закінчив монтаж санітарної стрічки, показав вам, як можна підрізати кут, щоб він був більш-менш красивим і герметичним. І можу розказати вам рекомендації від виробника, як треба поводитися після приклеювання цієї стрічки. Тобто впродовж 24 годин не можна користуватися ванною після приклеювання, тому що волога вона може спричинити відставання стрічки від стелі і від ванної. Також під час монтажу не рекомендується розтягувати стрічки, бо вони будуть повертатися в свою початкову довжину, в свій початковий розмір, і це зробить поганий візуальний ефект після приклеювання. І третє, рекомендується впродовж 24 годин після приклеювання стрічки трошки її поправляти, прижимати до поверхні, до якої вона була приклеєна, тому що вона може відходити від поверхні за рахунок своєї пружності. Тому рекомендується під час висихання клею трошки прижимати її, щоб вона залишалася в своєму красивому стані. Отже, на цьому все. Просимо вас залишити коментар під цим відео і розказати, як у вас вийшло приклеїти санітарну стрічку. Може, у вас є якісь питання, пишіть знизу. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі.